Гібридів ми виставляємо близько 60, але це різні компанії. Це не тільки та компанія, яка сьогодні проводить захід. Людей чекаємо близько 20 представників від наших колег, від сільгоспвиробників.
Ну що нас зацікавило? Для разнообразия звірить сорти і тому подобне. Ну і знайти лучше для себе, щоб щось заробляти, виживати.
Вчитись треба постійно. В минулому завжди казали там, да, вчитись, вчитись. І тому, не дивлячись на мій вік поважний, я думаю, що вчитись потрібно постійно. То й треба дивитися, чим люди живуть, що нового. І вже приміряти сукню треба на потім трошки, да? Наперед, що буде носитись, так і тут, так і в агрономії.
Тут вже фактично степ, тобто такі досить суворі умови кліматичні, зазвичай недостача вологи, тому ми пропонуємо, ну, соняшник стає найбільш привабливою, найбільш, скажімо, такою безпечною культурою в плані того, що ти отримаєш гарантований врожай. Ось тому тут у нас акцент на соняшник, тут посіяна практично вся лінійка наших гібридів, які можна вирощувати в зоні степу.
Хочу сказати, що це направлення також непогане і маємо від цього зиски, є і хороші врожаї також. Дай Бог, щоб фірма розвивалася, і хочу сказати, що все це робиться правильно. І сьогодні ми побачили дійсно хороший комплекс, який представлений тут в господарстві. Дійсно, дійсно є на що подивитися.
Ми знаходимося не просто на території сільхозпідприємства, ми знаходимося на території найбільшої територіальної громади України. І Лозівщина була, є і буде взірцем того, що і не тільки промисловість, але й сільське господарство. Що стосується соняшника, то дійсно сама велика рентабельність була і є, залишається соняшником. Да, значить, ціна опустилася. Якщо дивитися до війни, соняшник коштував у переводі на гривну це 23 тисячі, а якщо дивитися на еквівалент долара, по 750 доларів. Якщо дивитися зараз, то ці цифри, на превеликий жаль, зменшились. Але не саме головне. Саме головне, що аграрії працюють.
Ну, я завжди був оптимістом, і сьогодні, коли мене задають питання, ви будете щось робити, будете сіяти, я завжди говорив і говорю, якщо щось робити, може щось і вийде. А якщо не робити, то взагалі нічого не вийде. Що стосується соняшника, все-таки маслоекстракційні заводи працюють на сьогодні, попит на насіння соняшника є. Да, ціна не та, яку б хотілося, надприбутків тих, які були в 2020-2021 році, немає, але ж сьогодні ще не настільки критична ситуація. Ну, всі повинні розуміти, що йде війна, всім потрібно затягти пасок і набратися терпіння і переждати. Якщо і нічого ми не заробили, і деякі отримали збитки невеликі, ну, будемо сподіватися на те, що все наладиться, буде мир, закінчиться війна і все розпочнеться, як і було до цього.